Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже ніжний, соковитий і водночас святковий салат з ананасами. Він має приємне поєднання солодкого, солоного і вершкового смаку. Виглядає дуже ефектно і завжди привертає увагу на столі. Такий салат чудово підійде для будь-якого свята, сімейної вечері або коли просто хочеться чогось особливого. Готується він досить просто, а результат вас точно порадує. Тож давайте разом, крок за кроком, приготуємо цей салат. Спочатку, як завжди, я підготувала всі інгредієнти, щоб далі процес збирання був швидким і зручним. Беру сто п'ятдесят грамів твердого сиру і натираю його на великій терці. Сир можна брати абсолютно будь-який, головне, щоб він був смачний саме для вас, адже від цього залежить загальний смак салату. Далі беру чотири варених яйця і натираю їх також на великій терці. Яйця я завжди відварюю заздалегідь і добре охолоджую, так вони легко натираються і виходять повітряними. Тепер переходжу до курячого філе. У мене два відварених філе, які я нарізаю невеликими шматочками. Філе я варила в підсоленій воді з додаванням лаврового листя і перцю горошком. М'ясо виходить ароматним, соковитим і зовсім не прісним. Коли всі інгредієнти підготовлені, можна починати збирати салат. Беру велику тарілку, ставлю на неї кондитерське кільце, а всередину додатково ставлю стакан. Таким чином, салат у мене буде у формі красивого віночка. Виглядає дуже святково і оригінально. Першим шаром викладаю нарізане куряче філе. Рівномірно розподіляю його по формі, добре утрамбовую ложкою і змащую тонким шаром майонезу. Майонезу багато не потрібно, щоб салат не був важким. Наступний шар – ананаси. Я використовую одну банку ананасів вагою п'ятсот шістдесят грамів. Ананаси попередньо зціджую від сиропу, викладаю їх у форму, добре утрамбовую і знову змащую майонезом. Саме ананаси додають салату легку солодку нотку і роблять його дуже соковитим. Далі йде шар натертого твердого сиру, всього сто п'ятдесят грамів. Акуратно розподіляю сир по поверхні, злегка утрамбовую і знову додаю майонез. Сир чудово поєднується з ананасами і куркою, роблячи смак салату м'яким і збалансованим. Наступний шар – консервована кукурудза. На цей салат у мене пішло приблизно три четверті банки. Викладаю кукурудзу, утрамбовую і змащую майонезом. Кукурудза додає приємну солодкість і легкий хрумкий акцент. Останнім шаром викладаю натерті яйця. Добре їх розрівнюю, злегка утрамбовую і змащую майонезом. Саме цей шар робить салат дуже ніжним і повітряним.
Тепер переходжу до оформлення. Зверху прикрашаю салат кропом, беру невеликі гілочки і викладаю їх по колу, формуючи гарний віночок. Далі беру чотири-п'ять помідорів чері, розрізаю їх навпіл і викладаю зрізом донизу поверх кропу. Після цього дуже акуратно дістаю стакан з середини салату, а потім знімаю кондитерське кільце. І ось такий красивий апетитний салат у нас виходить. Він ніжний, соковитий, з приємною солодкою ноткою ананасів і чудово збалансованим смаком. Такий салат завжди привертає увагу і зникає зі столу одним із перших. Обов'язково приготуйте, порадуйте себе і своїх близьких. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!